Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Карта дня на двадцять восьме жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар жезлів. Дуже активний насичений день, якісь різкі зміни обставин, можливі якісь поїздки, дуже швидкі, якісь несподівані. Карта може говорити про якісь сюрпризи, які вам може доля припіднести. Дуже активний насичений день, дуже багато роботи, дуже потрібно буде витратити багато енергії для досягнення бажаного результату. Якщо гарненько постараєтесь, то все зможете досягнути. Головне, будьте активні, впевнені, сміливі і все вдасться. Тельці. Для тельців випадає десятка жезлів. Карта говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків, які вам просто непосильні. Із-за цього ви дуже мало відпочиваєте, із-за цього можуть бути проблеми зі спиною і так далі. Карта вам радить просто розподілити обов'язки і робити те, що вам під силу. Не тягнути все на собі, попіклуйтесь про себе. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан сила. Карта говорить про те, що день вдалий, день значний, будуть певні складності на вашому шляху, але вам буде все під силу, ви зможете все подолати і досягнути тих цілей, які ви перед собою ставили. Можливо, в когось якісь були змагання, якісь певні там переговори і так далі, то все вам буде під силу. Також карта говорить, що день дуже вдалий для заняття спортом. Раки. Для раків випадає старший аркан вежа. Карта говорить про руйнацію якихось ваших планів. Піде все не так, як планувалося. Взагалі карта говорить про якісь різкі зміни. Можливо, якісь будуть стреси, можливо, якісь конфліктні ситуації можуть виникати. Але перш за все це руйнація певних ваших планів. Але не потрібно розчаровуватися, сильно розстраюватися. Можливо, просто рухнуть ті плани, які не могли б і дати гарного результату. І ви, навпаки, з часом зрозумієте, що все, що не робиться, робиться все на краще. Да, будуть якісь, можливо, певні розчарування, але знаходьте в будь-якій ситуації плюси. І все, що не робиться, все робиться на краще. Леви. Для левів випадає королева мечів. Карта говорить про те, що все вас обов'язково вдасться, поставленої цілі ви досягнете. Будуть, звичайно, виникати якісь певні перешкоди на вашому шляху, але завдяки тому, що ви робите все тільки е, розумом, а не піддаєтеся емоціями, тому вам все під силу і все вам легко вдається. Карта дня для дів.
Для Дів випадає вісімка жезлів. Карта говорить про дуже швидкий розвиток подій, все дуже швидко вирішиться. Якісь, можливо, новини, якісь важливі для вас дзвінки, якісь досить важливі питання, які вас хвилювали, дуже швидко вирішаться, і ви будете, знаєте, під кінець дня дуже втомлені, але все ж таки задоволені вирішенням своєї роботи. Також тут на дні колоди випадає король пентаклів, карта говорить про покращення вашого фінансового становища. Терези. Для Терезів випадає старший аркан справедливість. Карта говорить про те, що справедливість буде на вашій стороні. Якщо були в когось якісь перевірки, якісь суди, якісь там проблеми, конфліктні ситуації, то справедливість буде на вашій стороні. Також карта говорить, що як ви відноситесь до людей, так будуть відноситись і до вас. Тому робіть усе чесно, ніде нікого не обманюйте, і все вас тоді обов'язково вдасться, особливо в бізнесі, в роботі, в будь-яких питаннях, які виникають в цей день, робимо все по закону. І тоді у вас буде гарний і вдалий день. Досягнутого обов'язково, бажаного обов'язково досягнете. Скорпіони. А для скорпіонів випадає старший аркан Сонечко. Це дуже гарна карта. Карта віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, нові можливості, які будуть перед вами відкриватися, гарний позитивний настрій. Просто сонечко вам буде осяювати ваш шлях. Все, що хотілося, все обов'язково вдасться. День буде просто прекрасний. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає рицар жезлів, якісь несподівані поїздки, дуже швидкі раптові поїздки. День буде активний, насичений, потрібно буде витратити багато сили і енергії для того, щоб досягнути бажаного. Головне, будьте впевнені в собі, рішучі, і все обов'язково вдасться. Козероги. Для козерогів випадає четвірка мечів, ви дуже втомлені і потребуєте відпочинку. Можливо, хтось хворіє і потребує просто побути вдома до повного одужання, в когось якась пауза в певних справах. Але перш за все карта говорить про те, що ви втомлені і потребуєте відпочинку. Це вам необхідно, вам потрібно відновити і емоційні, на емоційному плані сили, і у фізичному. Просто відновити свої сили. Водолії.
Для водолії випадає семірка жезлів. Карта говорить про якісь можливі конфліктні ситуації. Знаєте, будете захищатися, захищати себе в певних якихось обставинах, відстоювати себе, захищати те, чого ви досягнули в цьому житті. Також тут можуть бути конфлікти в будь-якій сфері вашого життя і перш за все з вашими конкурентами. Будьте активні, сміливі і перед тим, як, знаєте, як кажуть, йти в бій, проаналізуйте гарненько плюси і мінуси своїх ворогів. Перед тим, як йти в, напа- в наступ. І тільки тоді йдіть вперед, але вмійте вчасно зупинитися, щоб своїми ж діями собі не нашкодити. Рибки. Для рибок випадає старший аркан колісниця. Дуже гарний вдалий день, це постійний рух, це якісь можливі поїздки. Поїздки, які принесуть вам успіх і досить високі досягнення у ваших всіх починаннях. Тому день у вас пройде гарно, поставлених цілей ви обов'язково досягнете. Дуже буде такий день активний. Ця карта, вона говорить, що ви перш за все маєте дотримуватися свого плану, який ви перед собою поставили. Також ця карта говорить, що це, знаєте, буде перемога у вас така над своїми, перш за все, слабкостями, над якимись своїми недоліками, над якими ви дуже активно працювали, і тут ви зможете досягнути досить таких непоганих результатів. Тому день у вас пройде дуже гарно, і ви досягнете високих цілей. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Вдячна всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Для мене це дуже приємно. До побачення!